Друзі, всім привіт! В своєму телеграм-каналі я опублікував текстовий формат цієї стратегії, по якій можна заробляти на торгівлі валютними парами. Якщо вам цікаво, можете перейти і переглянути. Зараз я хочу записати дану стратегію в відеоформаті, щоб вам було більш наглядно зрозуміло, як це працює. Посилання на мій телеграм-канал буде в закріпленому коментарі під відео. Також нам для торгівлі потрібен якийсь брокер. Я торгую на брокері Binarium, тому що він для мене найзручніший, плюс тут є інтегровані графіки TradingView, тому він для мене просто стає номером один для торгівлі валютними парами. Також є промокод, який ви можете побачити на екрані або в закріпленому коментарі, який ви можете ввести при реєстрації і отримати бонус в розмірі плюс 100% до вашого першого депозиту. В принципі, я рахую це крутим бонусом, яким я також користувався. Він мені досить допоміг забустити свій баланс. Після реєстрації, більш за все, що у вас відкриється такий лінійний графік, я відразу рекомендую змінити на графіки TradingView, натиснувши на цю кнопку. Після чого ми обираємо валютну пару з найвищою прибутковістю. На даний момент це євро-долар, 82% з однієї угоди. І тепер ми переходимо на наш сайт TradingView, на якому ми будемо шукати моменти для відкриття угод. Як ми це будемо робити? Дивіться. Відразу натискаємо ось на пошук і вводимо назву нашої валютної пари, не використовуючи пробілів чи якихось розділових знаків. Тобто ось євро-долар ми ввели і обираємо найперший варіант, саме обзор інструменту. Натискаємо сюди. Після чого в нас відкривається ось така сторінка, ми обираємо пункт теханаліз. І в нас з'являються такі індикатори, відразу переключаємось на одну хвилину, натиснувши на цю кнопку. І тепер в нас з'являються ось такі індикатори. Нас найбільше цікавить індикатор обща оценка. Якщо ми на ньому бачимо активно продавати, то ми будемо відкривати угоду вниз. Якщо ми побачимо активно покупати, ми будемо відкривати угоду вгору. Також можливі такі варіанти, якщо, наприклад, цей індикатор буде показувати активно продавати, а оці два будуть показувати продавати, в принципі, також можна ризикнути відкрити угоду вниз, тому що в порівнянні з інвестингом тут набагато рідше ми зможемо побачити значення активно покупати або активно продавати, тому що TradingView використовує досить велику кількість індикаторів і вони працюють більш точно, і тому досить рідко активно покупати або активно продавати. Тому ми будемо орієнтуватись на різні випадки. І так, давайте оновимо, подивимося, яка в нас тут ситуація. Нейтрально продавати, активно продавати. В принципі, давайте тоді я або дочекаюся моменту, коли тут буде активно продавати, або зараз пошукаю ще, подивлюсь ситуацію на інших валютних парах. На валютній парі USD-CHF ми бачимо наступну ситуацію, що наш один індикатор показує активно продавати, інші два продавати. Тому давайте спробуємо відкрити угоду вниз, подивимося, як відпрацьовує даний варіант стратегії. Відкриваємо угоду на одну хвилину вниз. Як ми вчасно встигли, прямо на імпульсі вниз. Давайте дочекаємось на відпрацювання угоди, і я думаю, що воно буде суперове. Ми відкриваємо угоду на одну хвилину, тобто ми обираємо тут найближчий час, це 18:39 на даний момент, і суму я ставлю 1% від свого банку, щоб в разі негативного відпрацювання даної угоди я зміг перекритись.
Ось наш перший плюс, в принципі, супер, дивіться, класне відпрацювання. Просто давайте зараз переглянемо, що на даний момент показують індикатори. Все, він змінився на нейтральну, тому поки що ми не будемо відкривати угоди, будемо слідкувати, можливо, в скорому часі наш індикатор оновиться і ми зможемо відкрити ще одну угоду. Поки що чекаємо. Валютна пара євро GBP. Давайте швидко переключаємось, щоб відкрити угоду вниз. Так, переключились і різко відкриваємо угоду вниз на одну хвилину. Дивіться, тут ситуація трішки інакша. Нас цікавить саме обща оценка активно продавати. Це найсильніший індикатор, тобто найбільше ми орієнтуємось на нього. Тобто, якщо тут активно продавати, то ми 100% відкриваємо угоду вниз. Давайте зараз оновимо, подивимось. Вже значення змінилось, на жаль. Ну, в принципі, дивіться, яке відпрацювання. В принципі, супер, ми зайшли по даному індикатору, ми встигли зайти і ось бачимо таке круте відпрацювання. Давайте дочекаємось до закінчення нашої угоди, подивимось, що буде. В нас залишається ще 20 секунд, і ми бачимо, графік іде ще нижче. В принципі, прям це супер. Я просто задоволений даною стратегією, набагато краще відпрацьовує, ніж інвестінг. Правда, набагато важче шукати валютні пари. Але, в принципі, я вам показав, як ми зайшли по одному із сценаріїв можливих входів угод, і показав інший. Тому, в принципі, супер. На жаль, я не встиг вам показати стратегію перекриття, але я думаю, якщо ви давно підписані на мій телеграм-канал, ви вже знаєте, як це робиться. Тому рекомендую вам підписатись, якщо ви ще не підписані, підписатись на мій телеграм-канал, або можете переглянути попередні відео, там були моменти, де я застосовував перекриття і вони успішно відпрацьовували. В принципі, так, як ми бачимо, просто все тут уже продавати нейтрально, так і збереглося, тому ми на цьому закінчимо наше відео. В принципі, якщо є якісь питання, можете задавати мені в телеграмі.